Так, дуже довго довелося розпалювати вогнище, але мені це вдалося. Більше доби вже промокший, все мокре повністю. Ото, напевно, в мене і зажало стегновий нерв. І за те, що переохолодження, всю ніч прийшлось просидіти на відкритій місцевості під дощем. Температура була плюс десять, ливень. Не міг рухатись, тому що не бачив, куди йти. Було підйом на гору. Вирішив там залишатися і ні палатку не розкласти, нічого. Все мокре і таке. Більше доби це все продовжувалось. Треш. Зараз розпалив вогнище. Ось. Сушу речі. Палатку поставив. Може, моя помилка, звісно, що я вогнище розпалив біля, прямо біля двох муравейників, мурашників. Що <laughs> далі буде, буде цікаво. Ось, я вже трохи суші. Води опять не пив двоє суток. Тільки що переплив Тису. Чуть не втонув, бля. Но зате я вже на вільній європейській території. Йду в труселях, бля, і футболці. Ось там Тиса. Страшна штука, я вам скажу. Дуже тяжко перепливати. Ще дивом якось єле вигріб. Це вже шостий день походу. Зараз майже критична ситуація. Зажало седативний нерв на правій нозі. Ходити не можу. п'ятдесят метрів подолав за годину, перетягую речі подалі від місцевих. Бо тут бачу, що і за грибами ходять, і відпочивати місцеві ходять. З харчами наладив процес, є харчі, але воду, як я буду знаходити, мені треба десь осісти на днів п'ять, щоб ця болячка пройшла. Я сподіваюся, що пройде.
А залишилося ще, це я третю частину шляху пройшов. Але дивлюся, і мене ще трохи обезболює і заспокоює пейзажі тут. Якби не похід, я б і не знав, наскільки гарна Україна є. А йти треба вон туди, десь там. Ще метрів сто пройти треба. І засісти на п'ять днів.